Сьогодні в Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка відкрилася моя персональна виставка «Сонце, свобода і маленька квітка». Назва цієї виставки символічна, тому що без сонця гине все живе. Сьогодні Україна виборює свою свободу важкою ціною, і маленька квітка – це символ того, що як природа просипається навесні, так і Україна відродиться і буде процвітаючою країною. В експозиції виставки представлено близько п'ятдесяти композицій, виконаних у техніці полтавського розпису. Останніми роками я займаюся дослідженням і відродженням полтавського розпису, який сьогодні набуває все більшої популярності. Виставка – це підсумок моєї творчої діяльності за певний період часу. І я хочу сказати, що сьогоднішня виставка, до речі, це десята ювілейна за два роки, двадцять третій і двадцять четвертий рік, десята персональна виставка. Я хочу цією виставкою популяризувати полтавський розпис, щоб він був такий же шанований і славний, як і інші види декоративно-прикладного мистецтва. Полтавський розпис може бути візитівкою Полтавщини.
На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає. Ой, ви очі, очі сині, як побачу, серце віє, серце Це серце мріє, як побачу очі сині, музика грає, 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 співаночки файні виграє.